Молодіжний виконком, які пропонують е, даний кінотеатр, який у нас є приміщення кінотеатру, е, взяти у власність міської ради.
А воно чиїй власності?
Воно зараз у власності районної ради. Е, Дане питання для того, щоб розглянути на сесії, треба вивчити, тому то буде створена е, робоча група. Я думаю, що в ту робочу групу увійдуть і представники е, цих громадських організацій, які зверталися. Я думаю, що в робочу, робоча група буде створена розпорядженням голови міського голови. Я думаю, що війдуть депутати, які, які є, обов'язково війдуть працівники фінансових органів. Я думаю, що, що треба обов'язково війти, щоб йшла людина, яка зв'язана з будівництвом. Я думаю, що це буде Василь Миколайович, який є голова постійної комісії. Через те, що ми повинні сьогодні визначитись, наскільки нам можливо, чи ми зможемо це приміщення утримати, чи ми зможемо це приміщення відремонтувати і так далі. Хоча пропозиція, ну, розумна, можемо, чи ми приймемо, чи не приймемо це рішення, це таке, ну, пропозиція розумна, яка має право на життя, і це нормальне явище, нічого страшного немає. Крім того, хвилиночку, е, міський клуб.
А що там хочуть зробити?
Крім того, не йдеться питання сьогодні за закриття клубу в мікрорайоні Кам'янка. Не йдеться питання. Тому то я просто хочу, щоб ви знали, що це питання таке є, воно пішло вже по населенню, що між людьми, щоб ви могли дати відповідь, що з цього. Так, я слухаю вас. Запитання.